Друзі, дякую усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні відео таке маленьке, буде більше про шиття. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Друзі, були у мене такі джинси, джинси Армані. Дуже гарні, там дуже гарні кармани були. Це вже я їх порізала, це все, що залишилося від них. І, друзі, були в мене такі куски такого трикотажу. Він як в'язаний, бачите, така косичка в нього йде. Були величенькі куски, я вже з них покроїла, це залишки такі малі, маленькі осталися, залишилися. Ось. І тому, друзі, я хочу вам показати, що я з цього всього зробила. У мене дочка, у неї такий спортивний стиль, вона джинси носить, штани спортивні. І я вирішила, друзі, зробити їй таку вітровку на весну. Вона ще не закінчена, дивіться, вона ще в процесі роботи. Зараз я її зніму, друзі, і трошечки вам розповім, що в ній такого цікавого. Зараз, друзі. Усю вітровку я шила з кусків. Ви зараз зрозумієте. Зараз покажу вам. Оце, друзі, ізнанка. Ізнанка, дивіться, куски були, були такі величенькі, тому е, хватило їх, ну, от бачите, наскільки хватило. А далі я додавала кокетки із джинсу. І стиковку оцих кусочків я робила так, щоб е, совпадав візерунок. Дивіться, він, ви ніде не зрозумієте, що тут состикована з кусків. Але на рукава, друзі, у мене вже не було е, великих кусків, і тому прийшлось стикувати їх поперек. А поперек, ну, видно було шов. І щоб його закрити, ось, прийшлось робити отаку, бачите, джинсову відділку. Не оброблена, ще постріпала трошки. Кокетки, друзі, кокетки теж, теж постріпала. І на спинці, ось, дивіться, на спинці, ось, і попереду. Кармани. Тут дуже гарні були кармани, зараз покажу вам. І вони були різного розміру. Дуже цікаво так, ззаді на джинсах. Дивіться, я обрізала сантиметр біля карману по джинсам прям, обстріпала його і прямо на оцей клаптик оце настрочила, щоб не трогати карман, бо я такої строчки вже не повторю. У мене машина дуже погано тягне товщину цього джинсу. Один карман, оцей менший карман, бачите, він до планки оцієї не достає. А другий карман більший, сантиметра на два з половиною. І тому я їх зробила по висоті однаково, але оцей карман, щоб симетрія була, я опустила на планку. Дивіться, як чудово все виглядає, як вроді воно так і должно бути. Потім знайшла сюди таку коричневу горчичну молнію, купила.
От, зробила відділку попереду. Тут буде така планочка, молнію я вже вшила. Ось, і понизу планка. Отак, понизу, бачите? У мене така ідея є, якщо я знайду е, щось трикотажне таке гарчичного кольору, я хочу зробити трикотажний манжет і трикотажний чи капюшон, чи воротник. Ще не знаю, друзі. І підкладку. Вже підкроїла підкладку, буду зараз збирати її і з'єднувати з основною деталью. А потім, друзі, я вам вже покажу готову свою роботу. Виходить дуже непогано, я вам скажу, дуже гарно це виглядає. Ось, і я так подивилася, її можна таку і чоловік, чоловікам пошити. Ось таку вітровочку. Вона, як кажуть, унісекс. І чоловікам можна, і жінкам можна. Тим більше, що вона на молнії. Друзі, зустрінемося з вами, коли я вже все це закінчу. Друзі, завершила я таку вітровочку спортивну, бачите? Вроді так непогано все вийшло. Я вже по деталях розповідала, з чого вона зроблена. Друзі, не знайшла я отакого рижо-коричневого трикотажа, хотіла манжети та е, воротник, а вийшло, що не знайшла нічого по кольору. І тому зробила джинсові такі манжети і джинсовий капюшон. Підкладка тут з тоненького такого теж, як джинс. Друзі, ще дочка побачила на цих джинсах, була одна халоша з таким малюнком, буквами з такими, дивіться. І вона захотіла, щоб я їй на пів спини, на одну половинку спини зробила отаку, як кажуть, отділку. Я ще вирізала тут таку дірку, все це обстріпала і настрочила теж риженькими ниточками. І отакий вигляд, бачите, от здаля, оце все має. Дуже непогано так вийшло, вона задоволена, капюшончик. Ну, все, друзі, вона на підкладочці, все як полагається. Оце, друзі, і все. Нарешті я її закінчила. Довгенько я її, я її тягала. Спочатку вона так пішла гарно, а потім як застопорила, буває таке, що іде, іде, ну, там в шиті, а потім щось не можеш знайти, то молнію не можеш, блискавку не можеш знайти, то отділку якусь не можеш знайти. Ну, а так, вроді би, друзі, і усе. На цьому зараз я вам що, щось покажу на балконі і буду з вами, друзі, прощатися.
Друзі, на завершення свого такого маленького відео іноді забігаю в таку крамничку, там де насіння, добриво, друзі, і потрапила на отаку квіточку. Називається вона Нолана, синій птах. Це однорічна квітка. Бачите, які у неї схожі на петуню квіточки голубенькі. Вона як ґрунтопокривна, можна її вирощувати, а можна в кашпо садити. Я взяла для кашпо, буду пробувати. Засухопос-, ну, засухостійка рослинка, тому спробую її в кашпо. Друзі, ще захотілося собі зробити такий маленький весняний подаруночок, хочеться вже квітів. Ось купила, друзі, отаку кімнатну примулу. У прошлому році я тільки на неї дивилася. Ось, дивіться, які в неї листя. Я спочатку думала, що це такий сорт е, герані, чи я не знаю. Ну, по листях я не впізнала. Квітки як у примули, а листя е, не схожі на примулу. І продавчиня не знала, що це за квітка. Е, ось. А у цьому році я потрапила на таку продавчиню, яка відповіла мені, сказала, що це кімнатна примула. Ну, друзі, буду спробувати вирощувати, не знаю, може влітку її треба висадити в ґрунт на вулицю, тому що в хаті вона може загинути, мабуть, від цієї спеки, яка у нас останніми роками. Хто має досвід вирощування такої рослинки, напишіть мені, будь ласка. Друзі, на цьому я буду завершувати своє таке маленьке сьогодні відео. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто заходить до мене. Дякую всім, хто пише мені коментарі, друзі. Всім пока!